Чи очікували такого прям ударного старту сезону, тому що от на зборах десь не виходило забити, хоча там суперники були сильні. А потім, як понеслося в офіційних іграх, там п'ять, там сім, очікували, що от прям так ударно команда розпочне?
Та на зборах, як то кажуть, результат не головне, але все одно хоч хотілося б хоча б нам тоді хотілося хоча б гол якийсь забити, не говорячи вже про перемогу. Але ми на то не дивилися, всі розуміли, що нам треба в чемпіонаті, нам треба результат, нам треба з першої гри, щоб потім в кінці сезону не думали, а могли б так, а могли так. Тобто з самого початку ми були націлені на це. І так, може, десь неочікувані перші результати такі були, але ми всі розуміємо, до чого ми йдемо, ми розуміємо, що кожна гра, кожен суперник – це важливо. І тому завжди в кожній грі віддаємо всі сили і намагаємося, намагаємося завжди перемагати.
Чи можна, чи можете в цій от першій частині цього сезону виділити якийсь найбільш пам'ятний, чи, можливо, найбільш сильний матч нашої команди? Чи, можливо, навпаки?
Ну, я думаю, найбільш такий <clears throat> потужний матч у нас був у Вінниці, коли ми там за двадцять хвилин створили <clears throat> безліч гольових моментів, забили багато м'ячів, що навіть ми самі, напевно, не очікували такого. Не то, що Вінниця, не то, що ми самі того не очікували. То був потужний старт. Да, пропустили багато м'ячів, але я більше скидаю це на якусь розконцентрацію від великого рахунку. То цей матч запам'ятався найбільше. Такий.
Ну, був ще так само матч з Оболонню, там, ну, щось трошки нам не вистачило. Які відчуття були? Особливо, напевно, що всі бачили, що потім Оболонь грала з Динамо і ще й навіть і пройшла далі.
Ну, та, це була дуже крута гра, і була інтрига до самого фінального свистка. Да, трошки нам не повезло в тому моменті, вже, вже так жартували вже між собою, що ми могли вже в фіналі грати. Але ну, була цікава гра, і я думаю, це гра запам'яталася вболівальникам і тримала їх в напрузі до самого кінця. Ну, ну, якщо брати нас на даному етапі і брати команди Прем'єр-ліги, і ми, я вважаю, що в цій грі ні в чому їй не поступилися, а деякими моментами навіть краще виглядали. Тому я, нам є над чим багато чого працювати, але з кожним днем, з кожними тренуваннями, я думаю, все буде добре.
Ну, то ще за один матч хотілося б запитати, матч з Юксою. Як ми грали, в цьому матчі вже, в принципі, команда знала, що Юрій Максимов іде до Дніпра один. І, ну, я особисто дивився трансляції. Трансляції, ну, було таке враження, що десь команда, ну, от морально, морально це все-таки якийсь відбиток дало на грі. Тим більше, що він тоді якраз був дискваліфікований, не міг керувати з технічної зони. Чи дійсно це так було?
Ну, да, ми ще перед грою знали, що Юрій Віліч йде, але ми розуміли, що він йде на підвищення, йде до топового українського клубу, так що це йому тільки дорога вперед була відкрита. Але, звичайно ж, ми виходимо на гру, у нас, у нас є свої цілі, які ми преслідуємо, і я думаю, всі розуміли в голові, що нам важливий результат. Тобто, може, десь воно і сиділо, але коли ти виходиш на футбольне поле і розумієш, для чого зараз будемо грати, то всі думки в тебе відключаються, головне результат. Трошки тоді нам не повезло, але нічого, ще буде матч, ще зіграємо.
Ну і, звісно, що в нас відбувалися зміни в команді. Юрій Віліч зараз бореться за, за найвищі місця в прем'єр-лізі вже. Можете якось порівняти от, тренування Юрія Вільовича Максимова, Сергія Юрійовича Шищенка? Чи були якісь відмінності?
Ну, одне можу сказати, що з нами працював тоді тренерський штаб, професіонали з великої літери, і зараз професіонали такі ж. Тобто, звичайно, коли приходиш збори з самого початку, з, по знайомству це з тренерським штабом новим, вже, і вже йде те розуміння, чого від нас вони хочуть бачити на футбольному полі. Е, почали добре, почали вже розуміли все, і посеред сезону так склалися обставини, що у нас змінився тренерський штаб весь. Але ми всі знайомі, тобто, звичайно, це для кожної команди, мені здається, це тяжкий момент, коли там на, на, на протязі сезону змінюється. Треба час, треба, блін, звикання один до одного, розуміння головне. Це ж не, не виходить там за пару днів там просто пояснити і все. Це треба багато тренувань, багато спілкування, багато всього. Але в нас супертренерський штаб зараз, який кожного дня з нами працює, всі Так що, як бачите по результатам, по іграм, по всьому, що в цьому плані все добре. Так що зараз йдемо на паузу і буде ще багато часу на зборах у нас у всіх разом підготуватися, щоб максимально все розуміння було відточено на футбольному полі.
До речі, відчувається підтримка звягельської публіки? Так, звісно, матчі без глядачів, але е, соцмережі і така підтримка, і так само, ну, все-таки приходили, і там основ, е, особливо там е, діти після матчів фотографуватися. Відчувається ця підтримка?
Ні, звичайно, домашні ігри, коли скільки яка дозволена кількість місць люди приходять, то завжди набагато легше грати і відчувається їхня підтримка в кожному моменті. Навіть там, як, як би не був який результат, до останньої хвилини вони за нас вболівають, вони за нас переживають. Так що їм тільки велика подяка за це. А мені кажуть, здається, це для всього міста, для дітей це велике свято, коли команда вдома грає. А приймає, коли ще й приїжджають такі суперники імениті, як з прем'єр-ліги. Так. Це їм всім велика подяка за це. І можу сказати, що ми будемо намагатися в кожній грі їх тільки радувати своїм результатом.
В нас е, ти справа дієш і, звісно, що з постійною оглядкою назад, але, наскільки я розумію, то більш рідніші твої позиції – це позиції вінгера. Коли так сталося, що ти вже потрохи універсалізувався, додавав собі захисні таланти?
Ну, був такий ще період часу ще й в Поліссі, коли там, ну, прийшов коронавірус і багато хлопців прихворіло, і тоді було у нас мало людей, і тоді тренерський штаб почав мене спробувати на позицію правого захисника. Почав тренуватися, і так далі воно і пішло, і пішло. Тобто, але ну, для мене, для мене немає різниці, на якій позиції грати. Якщо там тренерський штаб вирішить завтра мені грати десь інше, я буду грати на будь-якій позиції, аби я був тільки корисний команді. Тобто це, це не головна позиція, на твоє, головне, як ти дієш, як ти віддаєшся. Тому це найголовніше.
Ну, до речі, перший гол за Звягель тобі вдалося прямим ударом зі штрафного забити, але в нас зазвичай ну, так вистачає бажаючих в команді пробити стандарти. От як під час матчів ділите?
Та ні, в нас, в нас в команді багато хлопців, хто може гарно пробити і штрафні удари, але просто в якийсь момент хтось відчуває в собі впевненість, хтось ні, між собою підійшли, домовились, поговорили, хто, хто, хоч, хто впевнений, хто бачить цей м'яч вже в сітці воріт, той підходить до нього, б'є. Звичайно, є там якісь моменти, де вигідніше з лівої ноги пробити, де вигідніше з правої, але іноді якісь нестандартні дії і приносять до гарного результату.
Ну, от якраз нестандартним був м'яч е, Ниві. Одразу в дебюті поєдинку, така домашня заготовочка, відпрац...
Угу.
як відпрацьовували на тренуваннях, то вдавалося так влучати?
Ну, ми за день на предігровому занятті до нас тренер підійшов, показав, запропонував нам такий розіграш. Пару раз спробував, але так не залітало. Але сказали, що може сьогодні не залітає, хай головне завтра в ігрі залетить. І так вийшло, розіграв, спробували, чому ні. Ну, попав супер.
Хотілося б трошки по... про твою кар'єру поспілкуватися. Ти уродженець столиці, і, наскільки я знаю, то починав е, прямо таки з київського «Динамо».
Так.
Е, це який вік був?
В сім років. Тобто з першого класу прийшов на, на базу «Динамо» спробувати. І там, ну, як зазвичай, всі малі діти, куча дітей на відборі. І раз сподобалось, залишили, два залишили. І так воно з того часу і пішло. І вже він був, ну, вже стабільне тренування, з дитячого року, і воно йшло, йшло.
А чому не продовжив саме «Динамо»?
Ну, пам'ятаю, останній рік України, як ну, грати на Україну. І, ну, і перейшов я в Арсенал, в київський Арсенал. От, там тренер мене запросив, прийшов туди. І вже останній рік України грав за Арсенал. І вдячний тому тренеру дуже, бо він мені багато чого дав, він мене і, і до збірної України там іноді запрошував, тому йому велика вдяка за це.
Ну, а що саме було такою найпершою мотивацією займатися футболом?
Ну, спочатку, ну, це як, як всі малі діти люблять м'яча полосати, люблять. Всім малим, малим дітям, мені здається, треба кудись дівати енергію. А це саме той, саме той вік, саме той період, де ти всю енергію віддаєш, куча дітей, просто, мені здається, всі приходять додому і просто вирубаються спати, відпочивають і все. Тобі подобається цей сам процес, якщо тебе ще це затягує ще більше і більше, то ти вже кожного дня, мені здається, хочеш йти на тренування, вже думаєш, як там школа завершиться, щоб швидше йти на тренування. І все.
Був в дитинстві якийсь футбольний кумир? Чи, можливо, зараз є якийсь сильніший?
Ну, в дитинстві це був, звичайно, Андрій Шевченко. Я пам'ятаю, як він отримав золотий м'яч, і він приїжджав на, на, ну, на базу тоді, на салют на Нивки. А це його, нас тренував якраз його перший тренер Шпаков.
Він якраз приїхав до нього, щоб показати цей золотий м'яч. Я пам'ятаю, він тоді приїхав до нас всіх, і це було щось на рівні фантастики, тоді золотий м'яч, Шевченко, Мілан. Тобто, і всі діти, коли це бачать, вони розуміють, що їм хочеться ще більше працювати, тренувати, щоб досягти, хоча б намагатися досягти хоча б трошки того рівня.
Ну, в тебе є і такий закордонний, досить відчутний період. Що можеш сказати? Ну, в основному, я так зрозумів, в основному Словаччина, але починав в Чехії, так?
Ну, це Словаччина.
В Словаччині. Що можеш сказати взагалі про словацький футбол?
Да.
Про наскільки, можливо, є відмінності в от, футбольній культурі Словаччини і України?
Ну, зараз Словаччина досить, досить гарний рівень футболу там демонструє. Там є багато команд, які зараз виступають в Єврокубках. Тобто рівень достойний, але якщо взяти рівень футболу, який був у нас в Україні там пару років назад, і взяти його і Словаччину зараз, то Україна, звичайно, набагато сильніша. Зараз же та, там, ну, мені здається, дві-три команди там, чемпіонату Словаччини там навіть не доходять. Вони в топі Словаччини, але вони, мені здається, не доходять до рівня навіть Шахтаря з Динамо. Тобто, да, гарний чемпіонат, гарні стадіони, багато людей ходить на футбол. Але і на європейському рівні, ну, видно, що ще, як сказати, ну, не, не топовий чемпіонат. Да, для молодих гравців взагалі супер. Для молодих гравців розвиватися в цьому чемпіонаті, бо багато прикладів, хто починає там трошки грати, їх бачать, і вони потім їдуть у великі чемпіонати. Багато прикладів.
Ну, тобі все вдалося там показати, що планував?
Ну, я відчув це, так вийшло, що я тоді туди, туди потрапив. Відчув цю атмосферу, відчув цей вже, можна сказати, дорослий футбол. Відчув ці емоції, які я пережив там. Тобто за цей період життя я тільки вдячний, що все так склалося.
Хотілося повернутися в Україну.
Ну, де б ти не був, мені здається, тебе завжди додому тягне, де б ти не був, які б там в тебе умови не були. Але да, дома, дома ти розумієш, дома все своє, дом, дім є дім. Тобто, скільки б ти там не, не знаходився, але додому завжди хочеться.
Як взагалі виник от, е, вже після того варіант з гірником спортом? Це така, такі були також старожили е, першої ліги. Дуже така незручна для всіх команда, яка могла дати бій будь-якому фавориту і сама ставала медалістом свого часу першої ліги. І як виник цей варіант, і чим тебе, можна сказати, підкупила та команда?
Ну, Я б коли повернувся додому, був період, що в мене травма була, і я майже там півроку вже не тренувався, нічого, заліковував травму. І був без команди. І потім вже подзвонив мені головний тренер і запропонував, чи не хочеш поїхати. Я розумів, що треба грати, треба тренуватися, треба спробувати. Поїхав там, поспілкувався, зрозумів, які є умови для, там, для тренувань, для всього. І підписав контракт вже там. Там дуже клас, крутий тренер був Юрій Валентинович Жабченко. І з ним теж працювалось дуже, теж йому дуже вдячний. І, і провів там досить гарний період, був у нас навіть сам перший рік там ми боролися за медалі навіть, так що я тільки позитивні емоції за той період, і він мені теж багато чого дав в майбутньому.
Ну, медалі все-таки вдалося здобути в першій лізі, золоті, з Поліссям. Як взагалі можеш цей період охарактеризувати? Яка атмосфера тоді панувала взагалі в Житомирі, в команді?
Ну, ціле місто, мені здається, <clears throat> жило цією подією, бо чекали цього дуже, і ми самі розуміли, що в нас немає другого іншого варіанту, ніж як тільки забрати перше місце. З кожною грою, да, йшли до цього, віддавалося, десь щось не виходило там. Але ми, у нас була дуже сильна команда, і ми в кожній грі віддавалися. І коли вже, вже в останній грі ми добилися цього результату, то емоції були неперевершені. Ціле місто, блін, святкувало, ціле місто. Ну, це велика подія для, для міста, для... І ми зараз бачимо, як Полісся виступає в прем'єр-лізі, тому це був крутий період. І дякую Житомиру тільки за ці емоції. Дякую там всім вболівальникам.
Яка найулюбленіша футбольна команда?
Реал Мадрид. Реал Мадрид. Да.
Чому?
Та не знаю, якось з того часу, коли ще ну, за Роналдо дуже сильно слідкував, за той його період часу, коли він був ще в Манчестері, як він становився, як він зростав, як футболіст, змінив. І потім той період, коли він перейшов до мадридського Реалу, то і, і тоді вже, мені здається, його самий топовий час був, коли він... І, і ці протистояння Роналдо, Месі завжди були, Барселона, Реал Мадрид. То це були завжди топові матчі.
Ну, хотілося б ще трошки про Звягель. Е- команда перед, ну, перед завершенням свого півріччя здобула шанс зіграти з грандом українського футболу, з «Динамо». Як взагалі Що можеш сказати про такий спаринг, наскільки він цінний був для команди і чи було важко?
Ну, ми тільки як дізналися, що будемо грати з «Динамо Київ», були трошки в шоці, але е, це великий досвід, великий, е, велика повага до нас з боку «Динамо», за що ми вдячні. Якщо хочуть з нами грати товариські ігри, значить ми чогось варті зараз в футболі, що з нами цікаво зіграти. А щодо гри, то да, цікаво, да, ти розумієш, як треба діяти, як там, коли люди приймають рішення набагато швидше, коли е, розумієш, що зараз ми знаходимося в другій лізі, а команда грає, бореться за медалі прем'єр-ліги, то я думаю, може коли ще прийде час, що Звягель і Динамо зіграють в офіційному матчі вже на рівні прем'єр-ліги.
Сьогодні е, кружаться у нас е, вже новини про е, нашого кращого бомбардира. Ви вже обговорювали трошки з ним?
Ну, звичайно, це, <clears throat> ну, це ж, це ж круто, коли гравця з другої ліги хочуть багато клубів, там, умовно кажучи, з першої, з вищої ліги.
Ну, підказували трошки, розпитували, куди він хоче.
Ну, ми це все бачимо, все це читаємо, і Дені то все бачить, але він розуміє, що треба працювати і працювати. На цьому зациклюватися, за це думати не потрібно. Всьому свій час, як то каже, але ми йому сказали, що ми до літа точно нікуди не відпустимо.
Можеш виділити якийсь найпам'ятніший матч в кар'єрі?
Ну, в мене два такі, коли ти приходить фінальний результат, там, в мене це було в Словаччині, там, після одного завершення матчу, там, коли стали вже, ну, був вже фініш, ми якраз виграли. І, напевно, коли зіграли вдома в останню гру в Житомирі, коли ми стали чемпіонами першої ліги, це було дуже пам'ятно, це було дуже, дуже, як то, як сказати, ну, нарешті всі емоції з тебе вийшли, і ти цього дочекався. Так що це було, це були дуже круті моменти.
Сподіваємося, напевно, що в травні такі емоції будемо на стадіоні «Авангард» з Звягелем.
Ми всі розуміємо, до чого ми йдемо, ми, ми зараз ми за це мріємо, але ми розуміємо, що просто не буде. Наша, наша ціль, наша мета – тренуватися кожного дня, в кожному матчі, віддаватися на сто, на сто відсотків. І я думаю, що М, Якщо ми продовжимо в тому напрямку, в якому ми зараз рухаємося, я думаю, в травні місяці все буде добре. Всім вболівальникам та вболівальникам футбольного клубу «Звягель» та взагалі всім футбольним фанатам всіх вітаю з, з наступанням новорічних свят. Бажаю, щоб все погано залишилось в цьому двадцять третьому році, а двадцять четвертий рік приніс тільки позитивні емоції.
Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу Звягеля.